Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами особливим рецептом. Ми будемо катати з вами помідори без оцету. Для цього нам потрібно помідорчики, сливочка будь-яких сортів, твердих. Далі потрібна петрушка зелена, лавровий листочок, перець горошком і також чорний мелений перець. Далі беремо чисті миті баночки. В кожну баночку закидаємо по лавровому листочку. Далі кидаємо декілька горошинок чорного перцю, буквально декілька штучок. Ось так. Далі кидаємо в кожну баночку, ось в мене літрові баночки, ось по декілька штучок петрушки. Ось так на дно застеляємо. У мене 5 літрових баночок. Рецепт йде на 5 літрових баночок. Кожну баночку на дно кладемо таку зелену петрушечку. Ось так. А тепер саме цікаве. Беремо чорний мелений перець, беремо помідорчика, розрізаємо помідора майже до половини, майже. І беремо на кінчик ножа чорний мелений перець. І ось сюди треба в помідор покласти цей перчик і закидаємо в баночку в довільній формі. І так пророблюємо всіма помідорчиками. Надрізали, щоб можна було кинути перчик наш. На кінчик ножа беремо перчик, ось сюди в помідорчик раз, і знову кладемо в баночку. Ось ми підготували наші всі помідорчики, наклали в баночки. Тепер нам потрібно для розсолу 2 літри води, ось такий стакан цукру всипаємо. Тепер беремо 2 столові ложки солі, повні.
І кип'ятимо наш розсіл. І будемо заливати гарячим розсолом помідорчики. Кипів наш розсіл. Зараз беремо баночки, заливаємо цим гарячим розсолом. Банку ставимо на металеву підставку, щоб не лопнула. І помаленьку заливаємо помідорчики. А далі їх будемо стерилізувати. Цього розсолу нам вистачає на 5 літрових баночок. Ось буквально лишається розсолу капелька. Зараз ставимо помідорчики наші стерилізувати. Ось помідори починають закипати, видно. Від цього часу засікаємо 10 хвилин і закатуємо. Якщо у вас будуть, на мене літрова банка, якщо у вас будуть більші баночки, стерилізуйте довше. Літрову стерилізуємо рівно 10 хвилин. Ось ми закатали наші помідорчики. Виходять дуже смачні помідори, смачний розсіл. Пробуйте, катайте. Кому сподобалось, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока!